Всім доброго ранку. Сьогодні будемо відсаджувати самку на нерест. Оцю зі синім хвостом. Во. Оця. Будемо відсаджувати на нерест, бо вже великий живіт має, але не знаю, коли буде народжувати. Точно не знаю. Зловили ми самку і відсаджуємо сюди. От. Зараз. Хай випригує, бо одна рука зле мені витягнути. О. І все, будемо чекати, поки самка народить. Там в тому нерестовику є такі вон дирки. Вон і самка буде народжувати, і мальки будуть туди пропливати і будуть сюди. Таке сьогодні у нас відео вийшло. Підписуйтеся, ставте лайки, чекайте інше відео, коли самка народить. Може, сьогодні, може, завтра, точно не знаю. Всі па, підписуйтеся, ставте лайки.